21 жовтня. Заморозок вночі більш сильніший, ніж попередні там два, що були. Це на хурмі, на Хіакуме листя взагалі не залишилось. Ну, плоди такого жовто-лимонного кольору. Не знаю, камера не передасть, навірно, що. Жовто-лимонний колір такий на плодах. Залишу, хай ще там потепління якесь трошки буде. Ну як потепління? Тепліше трошки буде по ночам і вдень. Хай ще повисить. Так само на биче серце а-ля Костата. Теж плід такий зеленого жовтого кольору. Листя все осипалось. Тут один і Хіакуме. 21 жовтня 2022 рік. Все, листя нема. На продовження по плодам після нормування. От зараз на даний момент на дереві тут залишилось 10 плодів, тут залишилось 12 плодів. Тобто 22 плоди на Хіакуме у 2022 році було, але два впали раніше і дозарював з яблуками. 24 плоди в загальному. Ну і це половина від того, ну менша половина, то що більше я зрізав ще на стадії завязі, коли проріджував. Тобто можна судити, що загалом у 2022 році було десь порядка 50 плодів на дереві. З них до кінця, до даного моменту дожило 22.